Боже Царство потрібно грабувати, і воно безлімітне. Бери скільки хочеш, бери скільки зможеш. Там не зменшиться. Просто знати Писання недостатньо. Потрібно бажати і докладати зусиль, щоб грабувати Боже Царство. Бо гріховна природа, вона не спить, вона не дрімає. І вона обов'язково переможе, якщо ти не будеш активний, бо вона завжди активна. І ми її недооцінюємо. І вона воює. І ця війна не на життя, а на смерть. Я люблю тебя, Боже, люблю всей душой, но в груди моей мало огня. І приспів, знаєте, який? Нет, нет, сили нет. І не буде сили, якщо ти її не береш і над цим не працюєш. Бо для цього є механізм, який називається наповнення Святим Духом.